Це у нас вітрюган сьогодні. Обіцяли похолодання, і воно вже йде. Сьогодні вже зранку було мінус три. Є в мене ось такий старий підодіяльник. Він полуторний. Ще досить непогано зберігся, це тому що я думаю, що тканина гарна, не, не линяє. Зараз це він на виворіт. Ось. Ось такий він на колір. Ще досить непоганий. І що ж я буду робити? Вирішила зробити з нього дві наволочки і ще одне простирадло. Бо ж він такий у мене один. Через те немає чим додати, щоб пошити більший. Тож буду шити наволочки і простирадло. Зараз вже візьмусь за підготовку, все порозміряю, повирізаю, а тоді вже, як буде світло, будемо шити.
В'яжу так, що ще так. Ну.
Ось так. Ось простинка і одна наволочка вже є. І зараз шию ще одну. Вже п'ятнадцять хвилин залишилося тільки, якщо встигну. Ну, а вже як не встигну, то дошию потім, коли ще буде світло. Ну, а для сьогоднішнього відео, думаю, досить і цього. Ось так. Ось так перешиваємо і з непотрібного робимо потрібне.
Ось так. Встигла і другу пошити. Так що все добре. Ось так. Тут нитку одріжу. Все. Ось така красота. Ось так. Ось так. І є повний комплект. Правда, не повний, бо ж під ковдри немає такого кольору. Але то нічого. Зате є простирадло і дві наволочки. Ось так. Так що всім, хто дивився, дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому все. До наступних відео.